Нещодавно ми провели моніторинг безбар'єрності амбулаторії загальної практики сімейної медицини Михайло-Коцюбинської громади. У громаді проживає 724 людини з інвалідністю, з яких 54 – це сім'ї з дітьми. Тому створення інклюзивного простору тут вкрай важливе завдання. Під час візиту ми оглянули оновлену вхідну групу, капітальний ремонт якої було завершено в травні 2023 року. Загальна вартість робіт склала майже 200 тисяч гривень. До переліку включено і встановлення пандуса шириною 90 см і зручною зоною розвороту 1 метр 93 см, плавним нахилом з'їзду та відповідністю державним будівельним нормам. Поручні встановлено на висоті 72 та 90 см, що відповідає нормам доступності. Вхідні двері також відповідають нормі. Всередині амбулаторії облаштовано інклюзивну вбиральню з душем. Інформаційні позначки на дверях нанесено шрифтом Брайль. Зокрема, на туалеті, кімнаті психологічної допомоги, а також у приміщенні для занять і перебування дітей, поки їхні мами проходять обстеження. Біля входу встановлено кнопку виклику персоналу, а на першому поверсі облаштовано спеціальну кімнату для прийому людей з інвалідністю. Особливо хочемо відзначити привітність і чуйність представників громади. Під час моніторингу нас супроводжувала заступниця селищного голови Марина Галько та завідувачка амбулаторії Наталія Косовець. Такий рівень доступності цього об'єкту – це не просто зручність, а демонстрація поваги до кожного мешканця громади.